Вітаю! Прогноз з п'ятого по одинадцяте грудня. На цьому тижні краще не будувати грандіозних планів, тому що ви можете переоцінити свої зусилля. Велика ймовірність того, що ви приймаєте бажане за дійсне. Якщо вам все ж таки необхідно реалізувати задумане, тоді шукайте незвичайні варіанти рішення, які ви раніше не розглядали. Йдіть новою дорогою, новим шляхом. сьомого грудня Меркурій переходить у Козерога. Меркурій відповідає за техніку, за зв'язок і за засоби зв'язку. І в Козерозі він стає більш стабільним, тому, наприклад, можна сказати, що а, відключення електроенергії, якщо ми кажемо про це, все більше будуть відповідати графікам і все менше буде хаотичності в цьому процесі. Емоційно складні дні п'ятого, восьмого та дев'ятого грудня. До того ж, восьмого грудня в нас пройде повний місяць у Близнюках, що може спровокувати помилки під час роботи з інформацією та інструментами, а також на повні можуть бути ухвалені рішення про переїзд. Що чекає на кожного з нас? Овен. На роботі ви активні, наполегливі і йдете до своїх цілей. Але ваші цілі не збігаються з баченням компанії. Трохи пригальмуйте, адже ваш азарт і невгамовна активність можуть призвести до конфліктів із начальством або вищими людьми. В особистому житті схожа ситуація, трохи зменште напал, уважно поставтеся до почуттів близьких людей і намагайтеся не розпалювати скандалів. Проте вам зараз легко дисциплінувати себе, та ви можете переробити безліч домашніх та інших справ. Телець, ви втомилися від загальної біганини і хочете видихнути, відсторонитися і десь навіть вдатися до фантазій та мрій. І справді вам потрібний перепочинок, час побути наодинці з собою, час прислухатись до своїх найглибших та найправдивіших бажань. Є ймовірність обману на гроші, тому не марнуйте гроші, не довіряйте зараз нікому свої фінанси та не давайте в борг, ну і не беріть самі. Близнюки, повний місяць йде у вашому знаку, що надає вам категоричності, і вся ваша увага зараз зосереджена на собі. Використовуйте цей час, щоб заявити про свою позицію, вибудувати відносини, ділові, дружні, любовні, так, як вам хочеться і як це бачите саме ви. Або хоча в цей час ви можете показати свою позицію та окреслити ваші правила та інтереси. Рак. Намагайтеся структурувати все, чим ви зараз займаєтеся. Відмовтеся від зайвих проєктів, не намагайтеся все встигнути. Подумки ви весь час поспішаєте і перебуваєте у гонці за чимось. А чи варто справді бігти?
Зробіть зупинку і позбавтеся зайвого у вашому житті. Леви, ви зіткнетеся з необхідністю виконання зобов'язань, які ви взяли на себе. Вам хочеться відпочити та розважитись, а оточуючі вимагають відповідальності та виконання обіцяного. Зараз не час протидіяти, краще спокійно закрити всі справи, які раніше ви на себе взяли, і в яких задіяні інші люди. Діва, багато ваших сил йде на домашні справи і на вибудовування відносин зі своєю сім'єю. Ви не можете про щось домовитися, ви не хочете почути думку інших. Та й, по суті, не хочете витрачати на це час. Адже зараз, як і завжди, справ по горло. Але все ж таки постарайтеся піти на зустріч своїм близьким і зрозуміти, що важливо для них. Адже насправді вони не так багато від вас просять і чекають. Терези, ви вітаєте в мріях та ілюзіях. Зараз складно зібратися, складно приймати серйозні рішення. Та й поки що не потрібно. У цей період виключіть увагу на творчість, ліпіть, танцюйте, малюйте, займайтеся тим, де немає необхідності себе жорстко дисциплінувати і видавати чіткий результат. Проведіть цей тиждень у м'якому, спокійному режимі, без очікування від себе понад результатів. Скорпіони, вам хочеться вирішувати завдання, доробити справи, які вас обтяжують і які накопичились останнім часом. На особисте життя часу не вистачає, і зараз відчуття, що це відійшло на другий план. Можливо, доведеться вирішувати фінансові справи інших людей, допомагати, підказувати або навіть використовувати чужі фінанси у своїх цілях. Стрілець. Не намагайтеся впоратися з проблемами, що виникли, поодинці. Зараз у вас недостатньо енергії, щоб все вирішувати самому. А ось групова діяльність, робота в команді та й просто делегування своїх справ членам сім'ї – це те, що вам зараз потрібно. Козеріг. Не чекайте, що хтось за вас розбереться з вашими проблемами і прийме рішення. Зараз період, щоб діяти самостійно, брати всю відповідальність на себе. Гарний час, щоб дисциплінувати себе і повернутися в спорт або почати нове спортивне захоплення. Водолій. У вас підвищується активність, ви відчуваєте приплив енергії, хочеться переробити всі справи, які довго накопичувались. Робіть справи, які актуальні прямо зараз і А є важливими, Б є терміновими. А все, що не вимагає негайного рішення, відкладіть до наступного нового року. Тоді ви їх зможете зробити швидше, а можливо деякі з них взагалі відпадуть. Риби. Можливо, вам захочеться допомагати, коли вас Зовсім не просили про допомогу. Намагайтеся стримувати свої пориви, рятувати когось, жертвувати собою і робити щось із жалості до інших. Зараз усі ваші спроби рятівництва закінчуються тим, що ви самі собі створите низку проблем на найближче майбутнє. Ви думали про переїзд, про навчання або про те, щоб привести техніку до ладу? Добре, ось і займіться саме цим найближчим часом. А на цьому все. З вами була астролог Марія Скрипова. До зустрічі наступного тижня.